Моя кров очищується та насищується киснем. Моє тіло – це організм, котрий зцілюється сам. Моє серце б'ється природньо та в своєму темпі. Всі мої органи здорові та чудово працюють. Я маю потужну імунну систему. Моя шкіра чиста та еластична. Я відмінно все бачу і чую. Всі мої рецептори сприйняття здорові. Моє тіло легко позбавляється від всього віджилого. Мій розум і душа єдині. Я завжди повна сил. Я енергічна. Я енергічна.